Вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року у Чернігові урочисто відкрили велосипедний сезон. двадцять сьомого травня прихильники цього виду транспорту зібралися біля малої міської сцени на Велодень.
Офіційно вважається, що Велодень в Чернігові проводиться з дві тисячі восьмого року, і це було коженрічне свято, відкриття велосезону. Велодень не проводився тільки в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках з об'єктивних причин. В одинадцять тридцять ми маємо виїхати за заздалегідь погодженим маршрутом. Нас поліція супроводжує, скора помощь теж швидка. І ми проїжджаємо по місту, десь за годину маємо повернутися, потім буде лотерея за результатами карток реєстрації.
Цього року Велодень зібрав чотириста дев'ять зареєстрованих учасників всіх вікових категорій. Люди приїжджали навіть цілими сім'ями. Кожен з них обрав цей вид транспорту з різних причин – маневреність, екологічність, користь для здоров'я тощо.
Екологічний вид транспорту, мобільний, можна будь-де припаркуватися. Тобто дуже зручно.
Цього року, до речі, вивела перший раз завдяки рішенню прийняти участь в марафоні. Їздила до цього багато разів, на марафонах була по місту. Для мене велосипед, ну, до роботи, додому, ну і вдень, якщо швиденько кудись треба.
Стартувавши від Красної площі, велосипедисти проїхали проспектом Миру, потім біля готелю «Україна» повернули на проспект Перемоги. Звідти колона рушила до П'яти кутів і через проспекти Михайла Грушевського та Левка Лук'яненка, а також вулицю Шевченка, повернулася назад до Красної площі. Завдяки супроводу поліції та дотриманню учасниками правил дорожнього руху, велопробіг пройшов без інцидентів.
Чернігів взагалі для цього дуже зручне місто, тому що він на мапі має, е, якщо обрамити якусь геометричну фігуру, це квадрат або коло, тобто він рівно віддалений від центру. Е, перепади висоти не дуже великі. Е, розвиток за останні п'ять років велоінфраструктури шалений. Всі в шоці від цього, від нашого розвитку.
В рамках велодня чернігівці також зібрали більше вісімнадцяти з половиною тисяч гривень пожертв на потреби першої окремої сіверської танкової бригади.